Отже, спікер Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки Маккарті заявив, що Україна не отримає якийсь великий пакет, якщо кордон США не буде в безпеці. Я би сказала, така дуже закручена якась заява, але ми пригадуємо, що це той Маккарті, який республіканець, який не захотів влаштовувати виступ, до речі, президента України Володимира Зеленського у Палаті представників, а натомість влаштував детальне обговорення про те, як використовується американська допомога і так далі. От про що всі ці сигнали? Особливо, якщо ми згадуємо, що цими вихідними Конгрес таки затвердив тимчасовий бюджет, щоб уникнути шатдауну цього американського, тобто зупинки та роботи
Це фінансування уряду в першу чергу. Так.
урядових інституцій. Тобто він затвердив цей тимчасовий бюджет, але без допомоги Україні. Багато хто каже, що, мовляв, це не катастрофа, і катастрофи вдалося уникнути, бо шатдаун було би ще гірше. Але виглядає на те, що якщо пожертвували допомогою Україні, то це принаймні сигнал, хтось дуже правильно писав, що, мовляв, за ці 45 днів, бо цей тимчасовий бюджет розрахований на 45 днів, за ці 45 днів це і є той термін, за який Україна має показати якісь результати, які хочуть бачити західні партнери.
Ну, по-перше, Україні треба показати боротьбу з корупцією і змістити зашкварених чиновників.
За 45 днів.
Треба їх просто позбавитися. Це найпростіше. А по-друге, Кевін Маккарті сам дуже залежний від групи МАГА, це в республіканській фракції, та трампісти і
Це трампісти, іншими словами. Ті, що МАГА – це ті, що підтримують гасло «Зробимо Америку великою знову».
Make America Great Again.
Great again.
<laughs> Та.
МАГА.
І вся та комедія з стіною на мексиканському кордоні – це ж чисто трампівська фішка. Це чисто трампівська тема, і Маккарті говорить про цю стіну, але спосіб розв'язати, ну, скажімо, міграцію, проблеми з міграцією з боку Латинської Америки через побудову стіни нагадує мені абсолютно авторитарний підхід, ну, а-ля Берлінська стіна. Справа в тому, що вже зараз кожен п'ятий американець латиноамериканського походження. І мережі ну, цих мігрантів, вони придумують способи, як переміщати. До речі, ті ж самі росіяни потрапляють зараз в Сполучені Штати через Мексику.
Я би радше навіть говорила не про мігрантів з Латинської Америки, пане Володимире, а про те, що Україна, от якщо ми говоримо в контексті України і американської політики, Україна чим далі, тим більше стає таким певним, можливо, десь навіть каменем спотикання, так, в американській політиці.
Ну, насправді не так.
Вибори наближаються, і однозначно це буде одна із топ-тем американських виборів.
Так. По-перше, Україна точно буде топ-темою американських виборів. І те, що Трамп зайняв таку радикальну позицію щодо України, пов'язано з певними його, ну, психологічними комплексами. Але важливо інше, як республіканська партія раптом почала, ну, перетворюватись в якусь дуже залежну від фріків мережу. Бо це ж дуже, дуже, ну, хочу нагадати, що українська діаспора завжди дуже приятелювала саме з республіканцями.
І взагалі-то саме республіканці більше підтримували Україну, а демократи завжди були зосереджені на внутрішньому порядку денному.
Так. Це була якраз, ну,
А тепер відбувся якийсь такий ченч, і все помінялося місцями.
так справа в тому, що республіканці, які завжди проєктували американську силу назовні, раптом зайнялися внутрішніми своїми питаннями. А це трапилось в зв'язку з тим, що із безвиході, не знайшовши гідного кандидата і заковтнувши знову в партійне лоно Трампа, партія потрапила в пастку, бо за Трампом у партію прийшло десь 13 мільйонів фріків, таких, ну, це, що називається реднек, таких, тих, хто внаслідок, ну, я б сказав, зміщення виробничих потужностей в бік Китаю втратив роботу. Така, ну, в Сполучених Штатах величезна кількість людей, яка працювала колись, наприклад, на конвейерних лініях на автозбиранні. І вони були середнім класом. А потім вони збідніли внаслідок перенесення виробництва з Америки в Китай. І от вони тепер обрали собі, ну, таким фрік-вождя Трампа. І Трамп, по суті, спотворив всю логіку республіканства. Бо республіканство – це опора на власні сили, це такий антикомунізм відвертий.
Ну, а те, що немає допомоги Україні в цьому тимчасовому бюджеті, нас поставлено, скажімо так, на паузу на ці 45 днів.
Ну,
Ні, ну там надійде допомога, яка була раніше узгоджена, але сам факт, якби, такого голосування у Палаті представників, загалом у Конгресі, затвердження цього бюджету, що це за сигнали для нас?
тут є, та. Ну, по-перше, так. Для нас це перший сигнал. Банкова втратила нормальну комунікацію з республіканською партією. Хоча делегації і республіканців також приймалися на Банковій досить часто. Це значить, що з республіканцями нема способу, ну, якось достукатись до їх свідомості. Нема. І тут ми, до речі, якщо свого часу російська агентура спотворила позицію України, ну, по виборах Скажімо, українське посольство на минулих виборах пробувало достукуватись і до штабу Трампа, і до штабу демократів. Але трампівські функціонери штабні просто блокували будь-які контакти українського посольства, бо українське посольство старалося балансувати. І таким чином вони спотворили, нібито Україна всіляко зробила ставку на демократів, і ну, от, ну, це неправильно. Я, ну, скільки пам'ятаю, українські посли завжди старалися врівноважити, так би мовити, ну, через консультації зі штабами свою позицію. І тепер що ми маємо? Коли Маккарті зараз в дуже підвішеному стані, він, ну, пробує грати до останнього за нотами МАГА, але ж представники цієї групи МАГА збираються його з сьогоднішнього дня викидати з посади. І тепер дуже цікава картина може постати для нас, бо республіканцям доведеться знаходити консенсус, ну, таким традиційним республіканцям рейганівського типу доведеться знаходити консенсус саме із демократами для того, щоб якось ну, зберегти робочий стан Конгресу. От в чому ситуація. А це шанс для нас. Принаймні заява Джо Байдена, що Україна не буде залишена, викликає, ну, справді велику довіру і ну, хочеться вірити, що буде так.
Хочеться вірити, але побачимо також, якою буде реакція української влади на той список, той перелік реформ, чи побажань, чи можемо називати як завгодно цей перелік, який ми отримали минулого тижня, який спершу заперечували, потім він був підтверджений. Тим не менш, ми поки що не бачимо якоїсь такої реакції щодо втілення цього списку реформ.
Пані Наталю, простий сюжет.
Але ми насправді, от ви кажете простий сюжет, але насправді це дійсно простий сюжет. Спершу президент України їде до Сполучених Штатів, потім ми отримаємо цей список реформ, а потім ми отримуємо, точніше, не отримуємо допомоги Україні в тимчасовому бюджеті.
Пані Наталю, з ким мав справу під час виборів Єрмак? Із Джуліані, з адвокатом Трампа. Чому вони цей канал не використовують для того, щоб, ну, республіканці не вели себе так, як вони ведуть? Вони ж мають прямий вихід на Трампа. Вони ж Трампу варганили кримінальні справи проти Байдена і Порошенка.
У вас є відповідь на це питання?
Вони ж це... Відповідь є.
Так.
Оманський кейс.
Ну, добре, не будемо влазити в конспірологію, добре.
Тим не менш, підемо далі. Я пропоную піти далі до ще однієї теми і поговорити про те, що у нас відбувається з євроінтеграцією. Сьогодні маємо позитивні новини. Сьогодні в Києві відбулася зустріч глав МЗС, Міністерства закордонних справ Євросоюзу. В Києві ця зустріч базувалася. Це така неформальна зустріч, але це дискусії високого рівня щодо того майбутнього, яке далі буде, яким далі буде рухатися Євросоюз. Дмитро Кулеба, український міністр закордонних справ, уже назвав цю зустріч історичною і навіть сказав, що ця зустріч допоможе, зараз знайду цю заяву, що прискорить європейську інтеграцію України. Ну, не знаю, наскільки зустрічі з міністрами закордонних справ прямо прискорить європейську інтеграцію України, але тим не менш, от буквально наприкінці минулого тижня Володимир Зеленський пообіцяв завершити виконання 7 критеріїв ЄС, які ми пообіцяли виконати на шляху до Євросоюзу. Спершу, я нагадую, ці критерії ми обіцяли виконати як, так би мовити, підтвердження нашого статусу кандидата в члени Євросоюзу, але поступово ці 7 критеріїв перетворилися на ті критерії, за якими будуть визначати, чи готова Україна до відкриття перемовини з Євросоюзом. Перемовини триватимуть довго, вони можуть тривати кілька років, в Туреччині вони тривають 30 років, там, ну, тобто це дуже довга історія, там багато параграфів, за якими ці всі перемовини триватимуть.
З кожною країною окремо. Та.
Але Зеленський пообіцяв за місяць довиконати все те, що ми не виконали за ці півтора роки. Півтора роки.
Так, з травня минулого року. Що найдивніше, що українська влада минулого року запевняла, що їй потрібно 3 місяці, щоб це виконати.
Українська влада минулого року запевняла, що до осені ці критерії будуть виконані. Я власними вухами це чула.
Так, потім до кінця року, та.
От.
Це, по-моєму, Юлія Свириденко, віце-прем'єрка, вона спочатку запевняла, а потім вже от буквально місяць тому вона запевняла, що їх взагалі неможливо виконати, що це так складно.
Ага.
Потім вони запустили тему, що закон про олігархів, це ну, непідйомна тема, вони тільки...
Що у нас там найбільш проблемного? Пепи? Тобто політично значимі особи.
Так, ну, політично значимі фігури, ну, це, по суті, відмивання коштів. Ну, нарешті, закон про електронні декларації проголосований, тобто, ну, відмазалися. Чесно кажучи, сам підхід до цього голосування засвідчив, що влада реально не має чесних намірів щодо виконання цих критеріїв. Хоча, наскільки...
З чого ви робите такий висновок, пане Володимире?
Ну, от Арахамія вискочив і почав клятвенно запевняти, що ми все виконали на 99%. Коли Арахамія починає голосно кричати, що вони все виконали, виникає зразу підозра, а де ложечки? Зникли ложечки.
А підозра лишилася. Тобто, ну от,
Ну, от наприкінці жовтня мають вирішувати питання відкриття перемовин з Україною. Наскільки я розумію, цей термін називався в медіа, що саме десь наприкінці жовтня буде це остаточне рішення. І Єврокомісія скаже нам, чи готові ми до переходу на новий етап із Євросоюзом, тобто це цілий процес, це відкриття перемовин, так?
ну, так.
Чи не готові? Начебто дуже багато от сигналів там від експертів, які пишуть про те, що загалом Єврокомісія налаштована досить таки позитивно.
Так згадаймо минулий рік. Єдиний критерій, який був більш-менш визнаний, ну, два критерії станом на минулий рік вони визнавали, і один з них – це закон про електронні ЗМІ. Хіба він задовольнив цей закон українське суспільство? Він же не розблокував, наприклад, три телеканали, усунутих із ефіру. Він не повернув в ефір цей закон. Як навіть опозиція підігрувала владі тоді, ну, щоб якось пришвидшити зближення з ЄС, але ж ну немає чесних намірів. І це всі прочитують. І тому цей саміт міністрів закордонних справ в Києві – це не лише, так би мовити, нагадування про те, що Україна є офіційним кандидатом в члени ЄС, а проведення саміту міністрів закордонних справ є, ну, привчання українців до того, що ми таки частина західного світу.
Ну, але з іншого боку, є багато позитивних заяв, які з цього саміту надійшли, і загалом щодо підтримки Києва, підтримки України, і це також дуже важливо.